Друзі, всім привіт! Хотів вам дещо показати, те, що в мене сталося. І я чесно вам скажу, я шокований і не знаю, як це просто зупинити. Це настільки трешово, що <laughs> я не думав, що так воно може статись. Зараз ви це самі все побачите. Так, друзі, як ви можете бачити, в мене вже є селяни. І що саме цікаво, я не знаю, що з ними робити. Просто не знаю. У мене дуже багато бездарів появилось, які нічого не хочуть робити. Я міняв професії. Багато чого міняв, але ніхто. До речі, дуже багато котів теж появилось. Капець, я хотів їх приручати до себе, там приводити, а оказується, коли селяни з'являються, з'являються і коти. Да, до речі, у мене появилось два голема. Це все через селян. Що я хотів показати, ось. Це центр наш, так скажемо, буде. Я все тут забудував вже повністю, зробив таку плавильню у нас. Там у нас все є робочі, все працює. А тепер покажу виновників цього всього. Друзі, ось ось цей невеличкий шматочок землі. Тут панують п'ять селян, п'ять фермерів, так скажемо. І за, за допомогою їх я просто в шоці, що вони роблять. Да, саме що дивно, що священник тут спить, що він далеко від цього місця робочого, а селяни в тій стороні. Тут зробив для лучників у нас, тут є два, два станка, тут один і тут. Ну, зараз ніч. Ось наші фермери, наші трудяги, які це все роблять. Так, тут тільки одне місце зайнято, ну нічого, попереду ще дуже багато. Вони просто так помітив, сплять в окремих будиночках. Ну, ось тут двоє, тут фермер і бездар. Бездарі нічого не хочуть робити. Так, тут поставив отакі два наждаки, так скажемо. А ти як сюди зайшов? Чо ти, чо ти мішаєш спати нашим, нашим роботягам? Що стосується церкви, то ось що в мене вийшло. Я тут замінив це все повністю, ці блоки. Поставив червоний. Кераміку, до речі, поставив гарно, гарно, гарно виглядає. Є священник, є е, ще один, не знаю, як їх називають. Ця сторона в мене ось така. Побудував декілька будиночків. Ось те, що я і казав. Ті селяни, які працюють в тій стороні, е, так скажемо, поселення, вони сплять тут. <laughs> Дивні, дивні люди. До речі, в мене так, таке сталося, що я вам просто передати не можу. В мене загорівся оцей будинок. Я чисто случайно поставив ось цей котел, казан, так скажемо, поставив, поставив ось тут його. Я не знав, що таке станеться. Поставив тут, залив в нього лаву. Лава почала бризкати і загорілась колона. Від цієї колони пішла криша, далі почала горіти. Це реально такий капець.
А з чого я в шоці? Та з того, що в мене е, селяни плодяться як кролики. Я не знаю, що вже з ними робити просто. У мене місця, ну, ще нема так багато, як, як би вони хотіли. Ну, ця сторона у мене все забудована. До речі, такий прикол я зробив. Як бачите, ось там на моїй церкві яєчко є. І там десь ще є ось курочка. Це я таке вчудив, і я зараз покажу даже, як я це зробив. Получилось прикольно, до речі. Знущаюсь з тваринок, да, я знаю, ну що робити. Ось так я робив, поки курочка не, віті не випала. Ну, чотири немає, ну нічого. Тоді з першого, з першого разу попалось так. Що стосується замку, то ось як. Зараз покажу, що у нас тут є. Да, селянин спить у мене. Красавчик. Все я сюди переніс уже, всі свої сундуки. Так, покажу, що у нас тут вийшло. Тут у нас чарільня буде. Ми ще полочки будемо робити, їх тільки пару штук. Ну, все попереду, все зробимо. Тут у нас плавиться, зараз цегла робиться. Якось так. Ось, друзі, що, що я можу вам сказати? Ось так. Ось таке в мене містечко будується. Потрішки, потрішки. Так, зараз покажу, як воно виглядає здалеку. Ну, ось так якось воно. Ще вище піднімось. Ось так. Там голем, там голем. Поки що два. Ну, думаю, якщо ви потрапили сюди зомбі, я освітив, правда, всю територію. Бо почали дуже багато спавнитись криперів, я не знав просто, що з ними робити. Вони просто все руйнували мені. До речі, до речі, я там то розширив, от. Городина стала дуже велика, і селян, до речі, стало теж більше. Зараз йду дивитись, може є знов селянин маленький, буду знову переміщати його сюди. Так, це все будується. Так, у мене факелів немає, ні, все закінчилось. Ще два поставити. У мене такий прикол був, <laughs> ось ще маленька кішка. Такий прикол був. Я ось так звідси виходжу. Захов, виходжу ось за стінку і сразу мене зустрічає крипер. І сразу я в мінус пішов. Так, зараз подивимось, що у нас тут. Є утопленики. <laughs> Селянам весело, до речі, я вам скажу. Вони постійно в оточенні.
Ой-ой-ой, я тут не був, ну, скажімо чесно, два дні ігрових. Тут у нас вже чотири селянина, а я їх залишив тільки два. Ось цього і цього фермера. Є ось бездар, і там ще мілоч бігає. До речі, з'явилась морква. Цікаво, її тут і не було навіть. Ось така городина. Ну і плодяться гарно, я вам скажу, нема що казати. Нічого, будемо їх віці переміщати, але хай наступить день. Тому що вночі це робити трошки опасно. Це для себе. До речі, мені в коментарях писали, що... Ой-ой-ой-ой, я втікаю, я зрозумів вас. Помилки. Ось він упав. Гаразд, супер. Чого? Мені в коментарях писали, що селян, щоб вони розмножались, потрібно годувати хлібом. Чесно вам скажу, друзі, я годував і хлібом. Дуже багато хліба використовував, годував, годував морквою їх. Ну, не, не хотіли плодитись просто. Я потім зрозумів, що їх тільки картоплею треба розмножувати. І дійсно, воно так і є на Bedrock версії. Картопля їх дуже сильно множить. Так, у нас тут вовки допомагають нам. До речі, друзі, ще вам така порада. Не знаю, як це в Java версії, але в Bedrock так. Якщо ставити котел, так як я по глупості зробив ось так, постелити туди лаву, якщо і поблизу десь щось таке з дерева, то все загориться, повірте. Я би, я, в принципі, я зняв той момент, що я запалив це все приміщення, чисто случайно це зробилось. У мене ось цей поверх увесь це згоріло, сюди все згоріло підлога. Ці ступеньки теж згоріли сюди, тут підлога теж вся згоріла і почала криша прогорати. Я маю щастя, що я заліз наверх і почав просто зверху так тушити. Ще можу. Що ж, друзі, зараз селяни почнуть прокидатись, почнеться двіжуха в нас. Ось вже, вже почалась двіжуха. Захист є, все добре. До речі, так подобається ось ці, от, що я зробив. Звичайний гарбуз поставив, вирізав спочатку від нього таке пугало, потім в нього поставив факела і зробило щось таке подібне. Просто я бачив, зустрічав, поки йшов, шукав пустелю, зустрічав аванпост розбійників, виходить. Чи рейдерів, я не знаю, як правильно називається воно. Зустрів, і у них ось такі два були. Правда, у них звичайні були, а я думаю, зроблю так, щоб світились. Куди ти так біжиш, ей?
Дивно, дивно. Ось яка у мене двіжуха тепер у моєму містечку. Ось що робиться, друзі. Я наскільки радий, я вам просто передати це не можу. Що тут нічого не було взагалі. Був малесенький острівець. І, <laughs> ну, по суті, нічого не було взагалі. Ось що в мене вийшло, ось що робиться. Такий маленький, скажімо, клаптик землі, і тут п'ять селянинів біля нього. <laughs> Ну, смішно, звичайно, але, друзі, ну це цікаво. Це дуже цікаво. Ось. Мій колега проснувся і пішов до роботи. Красавчик, молодець. Я радий. Друзі, далі, далі по плану йде, тут будемо будуватися. Будемо будуватись, бо потрібно нам зробити містечко невелике, так як я й хотів. Але ця сторона в мене, отут в мене більше зброярка. Все, що пов'язано зі зброєю. Ну тут є от, от, от спалив їх на гарячому, друзі. Ну дивіться на це. От. Ну цікаво, хто в них, хто в них буде родитись. От, ось. Дивіться, бачите, такий селянин і такий, а появилось таке чудо маленьке. Ну здоров, привіт. Буде бездар чи не буде, не знаємо. Ну, побачимо, що буде. До речі, два рази я вмирав знову. Я, як завжди, в своєму репертуарі не можу ніяк е, пристосуватись до гри. В планах дуже багато ще чого зробити, але, друзі, самі бачите, це вже двісті тридцять третій день. Звичайно, я радий, що в мене та частина вже міста заселена, побудована. Я бачу результати свої, бачу, що містечко невеличке, як то кажуть, будується, є вже живність в нім. З цієї сторони я побудую буквально, ну, в планах, звичайно, так скажемо, побудувати тут декілька причалів. Зробити містечко під наше фермерство, зробити, щоб у нас тут були рибалки. Ось я вже підготував три діжки. Далі будемо звідти тих селян, що там є з землею, пер, цей, роблять, працюють, будемо їх сюди переміщати. Вони будуть тут у нас. Ну і будемо цю сторону будувати. Тут будемо теж для худоби робити приміщення, щоб у нас були тваринки. Будемо робити їдальні, до речі, щоб їх, щоб селяни займались цим. Ось так це із-за стін виглядає. Не знаю, буду ще робити, певно, виходи, чотири виходи з чотирьох боків стін, тому що деколи буває такі моменти, що потрібно вкрай за стіну вийти і постійно приходиться ламати блоки. Та й є <laughs> така проблема, що селяни, якщо поставити звичайні двері, то селяни самі виходять. А це погано, тому що вони падають у воду і їх просто вбивають утопленики, і це, ну, це нікуди не годиться. Я тут вже забрав, от лише на, на, одну, на один блок залишив, щоб тут селяни не могли ходити.
Ну, якось так, друзі. До речі, дякую, що ви мене дивитесь. Дякую за вподобайки, дякую за те, що дивитесь, вам подобається контент. Якщо більше, якщо подобається вам такий контент, до речі, ви підписуйтесь більше, додавайте в вибрані. Далі буде, думаю, ще цікавіше, тому що по плану у мене ще дуже багато чого будувати. Будемо будувати міст. Ну, так, до речі, наше місце поселення виглядає. Зараз піднімемось. А самому було цікаво подивитися, як воно виглядає е, взагалі з вулиці, скажімо. Ну, ось так, друзі. Наше місто оживає. До речі, можна ось тако зробити скріншот. Будемо ми це додати теж. Ну що ж, друзі, всім дякую за те, що дивитесь. Ставите вподобайки. Дякую.